Всі, всім привіт-привіт! З вами я, Павло. І сьогодні я буду грати. Ну, ні, грати я нічого не буду. Я вам покажу. Що ж так на автоматі? Я вам покажу, як користуватися е, цими двома мечами. Хто не знає, перше. Перше треба включити. Включити інтернет. Якщо він у вас є.
Ну, всі.
Далі. Заходимо в цю програму. У вас отаке свічі два один нуль. Все. Так. І тут виходять різні такі ці. Різні, як бачите, карти. Але перше переконайтесь, що чи у вас версія Майнкрафта. Дивіться. Я скажу вам. Записуйте. один крапка нуль крапка п'ять крапка нуль. Ні, в кінці після нуль крапки не треба. І заходимо. А, да, якщо ви хочете створити свій сервер, нажимайте на плюс. Потім от і все. І у вас, в принципі, можете тут ваш світ любий, який ви хочете, який у вас на карті є, наприклад. Тут, якщо ви сюди, то та й таке. Так, а з вами був я, Павло і Діма.
Кстати, я забув поставити.
Став лайк, підписуйся на мій канал. Пока-пока.
Ну, на.